Бійцям на передову потрібна не лише зброя, а й маскувальні та антимоскітні сітки та змінний літній одяг. Зі зміною пори року у військових на передовій змінюються потреби, а у волонтерів більше роботи. Зараз вони шиють літню форму та каремати. Задовольнити усі прохання хлопців іноді не встигають, кажуть кропивницькі волонтери. Тож закликають українців активніше долучатися до допомоги не лише донатами. Що саме треба зараз і бійцям, і волонтерам, розкаже Юлія Бабак.
Оце осколок залетів сюди. Ось о. Маленький, начебто осколок. Він побив всередині все.
Це наплічник українського воїна. Під час бою в нього влучив уламок від російського снаряду. Завдяки амуніції, що була в рюкзаку, боєць отримав незначне поранення, але всі речі в окопі згоріли.
Шеврон оберег. Він один єдиний залишився цілий. Все решта побита. І турнікет, все це розбито.
Розтрощену військову амуніцію волонтерка Тетяна Сила тримає у волонтерському штабі як експонат, що демонструє нескінченні потреби бійців на фронті.
Те, що кажуть, де воно дівається, що ми надаємо. Воно за одну хвилину може все, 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 що було, все пропасти.
Тому з початку війни у Кропивницькому волонтерському центрі робота не припиняється ні на мить, а зі зміною сезону її лише більше, говорить Тетяна. Наразі на літо конче необхідна велика кількість маскувальних сіток зеленого кольору. Плести допомагають кропивницькі школярі.
Що ворогов не побачили.
Це дуже легко.
Замість термобілизни тепер кравчині шиють літню форму.
Взимку шили з відходів шапочки, а влітку бандани.
Дуже багато поранених хлопців, які там знаходяться, ну сюди їх не переправляють, а тоді забирають з госпіталя, а в них нема нічого.
Нагальна потреба й в засобах від комарів.
А воно одягається на каску одягається. І ніяка мошка, ніякий комар не лізе ні в рота, ні в носа.
Оце такі спреї зараз. Ну, від комарів ще мало, а кліщей дуже багато кліщів.
Не зменшується потреба в колесах для автівок, тепловізорах, дронах. Все це кропивницькі волонтери купують за донати і невтомно відправляють на різні бойові позиції. Кажуть, зупинятися не планують до перемоги і закликають українців допомагати не лише грошима.
Руки потрібні нам. Ми і шиємо, і в'яжемо, і пакуємо, і відправляємо, і сортуємо. Субота, неділя, пару годин, ну кожен може прийти.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.